Важливі новини. Що ти маєш сама для себе пропрацювати?
Зараз цей період ретроградності планет.
Що включається і до чого тебе приведе? Ти маєш пропрацювати якусь свою стабільність і зв'язки з батьками, з родиною, з родом, з тим, що створює в тобі таку головну платформу внутрішньої опори. Це про психоемоційні стани, це про якісь певні установки. От відлови себе в тому чи іншому випадку, що відбувається, от що в тобі включається, які тригери. Може, ти вже почала усвідомлено жити і можеш відрізняти уже ці фрази і ці голоси, які лунають десь мамині, десь татові, як піде. Все довкола грошей, все довкола ресурсів. На виході це пропрацювання дасть тобі нові можливості, нові ресурси, збагачення. Але тут такий конкретний пласт подавленої агресії, конкретнющий. А хтось вообще, перевірте собі, жовчний. Зараз включається, ну просто конкретно складається якась обідочка, щось таке, от воно складається в камінчики, складається, складається, тиснеться, а це треба виражати, проявляти, заявляти, екологічно проживати свій гнів. Що ще? Ну, все довкола дому, все довкола внутрішнього дому, розкривай нові знання і інтегровуй їх зразу в своєму житті. Прийшла ідея – реалізував. Прийшла думка – записав. Прийшло усвідомлення, інсайт – записав. Здійснив, забув, до побачення, наступний. Підписуйся.